Продається будинок у місті Чернівці, дуже недалеко від Буковинського університету та драмтеатру. На території господарства є ще один господарський будинок, територія шість сотиків, є криниця, барбекю, є де провести час з дітками. Будинок може бути на дві родини. Є перший поверх дуже просторий, дуже просторі коридори, вбудовані шафи. Ванна має дев'ять квадратних метрів, дуже велика та простора. Кухня теж величезна, з великим столом, де поміститься вся ваша родина. Всі свята і вечора ви будете проводити на тій кухні. Плюс величезна вітальня, де кожне свято, кожні е, вечори ви будете переглядати телевізор і відпочивати всією родиною. Також на першому поверсі є три спальні. Одна уютна спальня, досить, от спальня, наприклад, для дівчинки. На першому поверсі три спальні. Одна велика вітальня, величезніша кухня та величезна е, ванна кімната. Друга спальня простора. Будинок дуже-дуже теплий, досить небагато бере газу. Третя спальня, третя спальня з гардеробною, теж дуже простора, господарська. Ще раз наголошую, що будинок дуже теплий, хоча отоплюється газом. Другий поверх. Другий поверх може підходити окремо для окремої родини. Ось так піднімаємося сходи по е, будинку паркет. Оце вітальня. Це знову велика, гарна кухня з диваном, з холодильником, з величезною шафою і столом дуже гарним. Від... Це у нас ванна кімната, а це у нас величезна спальня, дуже-дуже велика і простора, де виходить просто на балкон, вихід з спальні. Гарний великий просторий балкон. Спальня має ще одна спальня, ще одна спальня, і з цієї спальні теж вихід на балкон. Скажу, що до центра міста десять-п'ятнадцять хвилин ногами, а машиною взагалі п'ять хвилин.